Ви, мабуть, вже подумали, що на Банковій все обмежується Татаровим і Єрмаком. Але ніт. Ви підзабули про ще одного улюбленого персонажа – Михайла Подоляка. Він і пеньки у Януковича колись дуже талановито оглядав. І зараз теж може давати розлогі коментарі про геополітику та контрнаступ. Наприклад, тепер Михайлик не розуміє, чому ж це владі та офіційним спікерам закидають перегріті очікування України влітку дві тисячі двадцять третього. М?
Коли ви говорите, що про дуже е, такий потужний інформаційний фон щодо контрнаступу. Так, а в цьому інформаційному фоні не було конкретики. В цьому інформаційному фоні просто хочеться, щоб ті, хто планували операцію, яка була невдалою, перестали перекладати це на людей інших.
А хто ж це був? Яка ще невдала операція? Бо, схоже, Подоляк з минулого так не вважає.
Ще раз під, підсумую, наступальні операції йдуть згідно плану Генерального штабу українських збройних сил, і вони достатньо ефектно ведуть наступальні операції. Я з величезним оптимізмом на це дивлюся.
Але тепер Михайло вже без оптимізму. Каже, що невдала операція. Але запевняє, що говорити тоді з кожної праски про впевнений рух на каву до Криму – це було окей.
Ніхто ж не казав, на якому напрямку буде, яка кількість буде задіяна. Тому не треба казати, що контрнаступ провалився, тому що ви багато про нього говорили.
Звісно, ніхто нічого не казав. Усі документи С Ш А щодо озброєння та формування бригад теж ніхто не зливав в мережу. Та й розмови про Крим – це пусте, бо це дуже невідомий напрямок. Хто знає, як до нього взагалі мали З С У зайти? Можливо, з території Кубані? Мабуть, так.
Інформаційний фон контрнаступ – це була потреба з точки зору психологічної готовності України усвідомити, що вони можуть атакувати Росію, знищувати і перемагати. Це зовсім інше завдання.
Утім, нині Подоляк дуже позитивно оцінює Курську операцію. Але все одно не так позитивно, як бачать це курські бабусі. Так цікаво, коли на Росія двадцять чотири розповідають про злих бандеровців росіяни. Всі як один із цим погоджувалися. І тут бац, і вони зустрічають справжніх вікінгів, воїнів З С У. І все, вже готові короваї виносити. Хм. А що трапилося?
Кормят, возят продукты. Кому надо, там бабушки сидят есть, они: ой, ребятушки, нам бы водички, нам бы солички, нам бы хлебушек. Возят. Все очень обходительные, все очень тактичные. Я не знаю, я не знаю. Я наших не видела, солдат как бы вот не было. А эти настолько вот настоящие полковники. Украинские, да? Украинские, я ж наших не видела еще.
Та куди ж то, жіночко? Ваші вже дуже-дуже далеко. Нравится, не нравится, а тьоткіно от Курської області отрізається. Тож курчанам... А точно курчанам? Чи може курцям?
Хрін розбереш цих ***ів. Тож курцям зараз доводиться згадувати, де у них в Україні є родичі. Ну і разом із цим вчитися вимовляти «Путін підарас».
Не сны...
Слава Украине! Спасибо, пацаны, что пришли нас спасли.
От кого?
От Путина.
Что, вообще плохой человек?
Это, у меня у Ахтырки родня, у меня Барановки родня.
Угу, угу.
Спасибо вам, пацаны.
Все, держитесь, держитесь.
Будем держаться.
А ті русачки, які встигли дати драпака із санітарної зони Курської області, мають гарний досвід спілкування із соотечественниками. Так по-душевному, по-домашньому, як своїм. Одразу видно, що русские своїх в біді не бросають.
Хочется сказать э, слова благодарности таксистам из э, Курчатова, которые привезли человека за этой машиной, который вчера в, так- в таких переделках, переделках был, э, за семь тысяч. Вот.
С Курчатова до Курска.
Спасибо вам, ребята, что мы боремся за наше освобождение нашего Курска. Вот. Спасибо большое.
И квартиру то, что хотят
И вы такие классные патриоты. И помылись, ребята, в Курске за три тысячи. Просто по- э, с человека, просто прийти помыться за три тысячи.
человека.
Спасибо вам, дорогие землячки.
Хм, цікава математика. Це виходить в перерахунку тисяча триста гривень за помитися і три тисячі плюс за таксі. Ой, прощай, немитая Росія. От даремно поїхали, а могли залишитися в умовній Суджі і мати повний all-inclusive від З С У. Бо, на відміну від сні, наголошую знову, ми із пенсіонерами та їхніми домівками не воюємо.
Ось, тримайте вам поїсти. Не плачте. Без- Лягайте, віддихайте. Все. Всього вам найкращого.
Але русські такого не оценять, бо їм це просто не покажуть. Адже як це так? Людяний підхід, жодного бандерівця ніхто не змусив жувати триколор і співати повстанських пісень? Русским такое не надо. Забирайся, клята гейропа. Ми хочемо стояти на колінах. Помилуй, царь.
Владимирович, помогите нам, пожалуйста, помогите нам.
Ось така дивна хуйня, хлопчики та дівчатка. Росія вже який день розповідає про удар отомщення і підготовку якоїсь там контратаки, але поки що рідну для них Курську область їм куди важче повернути, ніж було потякати про похід на Європу. Та і про <laughs> ядерну зброю вже все Свої пердаки позакривали.
Варшава – это слишком просто. От Москвы до польской столицы всего тысяча триста километров. Танк Т девяносто, например, если не прибегать к помощи транспортной авиации, войдет в пригороды меньше, чем через сутки после начала марша.
Конечно, до Варшави слишком просто, а до Суджі тяжело. Л. Логіка.
К этому времени бойцы вэ дэ вэ, им на переброску нужно всего два часа, успеют провести репетицию, отдохнуть, сварить праздничную кашу с тушенкой и отгладить парадную форму. Кажется, нас давно не было в Берлине. девятое мая – отличный повод для дружеского визита. тысяча восемьсот километров для современной армии не расстояние.
Про дистанцію спочатку хай у лаптей Аладдіна проконсультуються. Там в Ахматі гарні спеціалісти із планування бойових поїздок. Он вже який день шукають З С У по всій Курщині.
Прага, Хельсинки, Вильнюс, Таллин, Рига – это вообще совсем рядом. В половину из этих городов праздничные русские солдаты могут выдвинуться и вовсе пешим порядком, как уже было семьдесят лет назад.
Слухають це на Росії, цю російську пропаганду, і, конечно же, вірять. Але якщо б вони подивилися у стрічку новин сусідню, європейську, або західну, або українську. А якщо подивитися на в цілому ситуацію на десяти фронтах, то розумієш, що пішим порядком російські солдати добре ходять хіба що на дачі генералів робити ремонт та сапати грядки. Або споруджати парк «Патріот», на якому відмили мільйони. Патріотизм в Росії, він саме отакий.
Визит в Лондон и Вашингтон, конечно, придется планировать сильно заранее. Без авиации и флота тут никак не обойтись. Но до мая еще есть времени, так что заявки принимаются. Армия у нас большая, на всех хватит, да еще для Москвы останется. Жалко только, что наши западные партнеры не смогут своими глазами посмотреть на Искандер и Сатану, ведь их за пределы России можно доставить только по воздуху.
Ух, Лондон, трепещи, Борис Джонсон, закривай свої шпінгалети. Бойся проклятої С Ш А. Але вмикаємо російське телебачення, і що тут у нас же ж таке? Тут вже особисто Скабєєва з кислим їбалом міркує, як вже не сатана та Іскандер будуть доставлені повітрям до Вашингтона. Тут вона говорить про американські ракети, які невдовзі зможуть е, полетіти до Москви. Прямим рейсом, без пересадок.
США заговорили о передаче дальнобойных крылатых ракет J A S S M для применения истребителями эф шестнадцать. Просто для понимания. Модернизированная версия этой ракеты способна поражать цели на дальность до тысячи километров, то есть способна бить по Москве.
Политико пишет, что Байден открыт к передаче этих дальнобойных ракет. Пентагон уже работает над решением, которое позволит Украине запускать ракеты с ее истребителей. Понятно, что момент передачи может произойти не прямо сейчас, но опыт нам демонстрирует: все, что обсуждается в США, в итоге оказывается у ВСУ. Как только эти ракеты передадут, Вашингтон снимет запрет на любые ограничения на удары по нашей земле. То есть перед нами еще один шаг за красную линию. Для чего это делается, тоже, наверное, понятно.
Звісно, понятно. Делается это для того, щоб ви там немножко обосрались. Тренуйся реагувати на повітряну тривогу. Все, як заповідав ваш Володимир Вольфович. Ракети ще не летять, але вже до війська окупантів прилетіло підкріплення із африканських країн. І так само оперативно опинилися в дружній компанії Збройних сил України. Тут є нюанс, щоправда. Як ці найманці спілкувалися із командирами, семафорною абеткою, Google Translate, жестами «туди на табличку міни не смотри».
Расскажи, какие боевые задачи перед тобой были поставлены.
Я был командиром гранатометчик огневой. Огневая поддержка, обеспечил огневую задержка.
Обеспечивал огневую поддержку. Кому?
Ось такий Московський інститут дружби народів. Ну і нічого, цей темношкірий окупант може ще стати до лав Інтернаціонального легіону, тому welcome, якщо, звісно, С Б У дозволить. А там і українську вивчить, і про сигнал повітряної тривоги дізнається, і точно з'ясує, чому не можна косити траву під час шахедної атаки.
П П О, блядь! П П О робе! Ти бриш, дол... Вимкни свою хуйню, дурак! Та що ти не чуєш, сука, дебіл? П П О робе, блядь! Заткнись нахуй!
Зважайте на сигнали повітряних тривог, котики, і бережіть своє життя і життя своїх дітей. Так, ми вже звикли до цього птиця, але відповідальність за наших на нас. Тому не схибте. Обов'язково підпишіться на канал «Вечір», якщо ще не підписані. Ми тут караємо і аналізуємо найзашкварніші події тижня, аби ви знали, яким чином розвивається наша країна і що випускає про нашу країну окупант. Дякую всім вам за довіру. Сподіваюсь, підняли настрій. Напишіть в коментарях, що думаєте. Ну і нагадаю, що проект «Вечір» із вісімнадцятого року існує тільки завдяки вашим донейтам. Тому в описі до цього відео ви знайдете наш Patreon, І знайдете спонсорство для каналу. Таким чином ви стаєте інвестором того, що ми робимо. Дякую всім вам за довіру. В описі є ще банка, тому долучайтеся. Слава Україні! Слава силам оборони! До зустрічі!